Ми попливли тільки двоє, наш друг лишився на березі. Коли вітер заніс нас на середину озера, то ми дуже перелякалися. Ми дуже дякуємо рятувальникам, що вони нас врятували.
На рятувальну станцію поступило повідомлення, що на відстійнику міського озера знаходяться діти на плоту, які зачепилися за водорості і не можуть добратися до берега. До місця події направлено було групу трьох водолазів з човном «Язь». Рятувальники човном доставили дітей до берега. Там медичний працівник оглянув їх. І, на щастя, діти відбулися тільки легким переляком.